Чесна варта, рівняйсь! Струнко! Рівняння ліворуч! Товаришу голову районної державної адміністрації, почесна варта з нагоди підняття державного прапору вишикувана. Начальник варти капітан Голота.
Вітаю воїнів!
Бажаємо здоров'я! Вільно!
Церемонію підняття державного прапора України розпочати. Підняти державний прапор України. Так визначила новітня історія, що прапор України сьогодні – це символ свободи, демократії і людської гідності. І ще символ мужності українців. Наш український прапор мають за честь підняти люди з різних країн світу, особливо тих, чиї народи долають диктаторські режими. Наш український прапор викликає страх і істерику у ворога. Сумно дивитися на продірявлені кулями і осколками снарядів блакитно-жовті знамена на блокпостах охопленого війною сходу України. Розривається серце, коли прощаєшся з юними героями війни, коли пливуть їхні домовини, покриті українським прапором над скорботним людським морем. Це наше сьогодення, і воно не радісне. Але саме сьогодні, як ніколи, розуміємо, яка дорога ціна українського прапора. Як сказав Степан Бандера, хоч які великі жертви, боротьба конечна.
Сьогодні ми піднімаємо наш прапор з гордістю за свій народ, за справжніх героїв мужчин, за справжніх берегинь жінок, за маленьких патріотів дітей і нашу вічну сторожу старше покоління. Я щиро бажаю, щоб наш багатостраждальний прапор був оберегом для тисячі хлопців на сході України і великою гордістю для кожного українця. Слава Україні!
Я зараз всіх вас попрошу хвилину пам'яті в честь про тих, хто йшов у бій із синьо-жовтим прапором в руках і гімном на вустах та поклав своє життя на вівтар нашої незалежності і миру у війні на сході України. Дякую. 24 серпня виповнюється 16 років. Прошу голову Золочівської райдержадміністрації Володимира Недзельського та голову Золочівської районної ради Андрія Леськіва вручити паспорти Марії Тарасівні Шептицькій, Зоряні Ігорівні Жилі, Тарасу Андрійовичу Капітанцю.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добром, наче зерна, наче зерна.
Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Коли я вийду аж на гору, від мене сонце не втече, да я до тебе заговорю, а ти світи не попечі. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моєї землі. Коли я стану просто неба, коли почую вітру спів, то щастя більшого й не треба, ніж бути там, де ти хотів. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моєї землі. Стане сонце вогнем, що зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моєї землі, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моєї землі. То моя земля.
Урочистості з нагоди Дня прапора оголошуються закритими.